Вітаємо вас sts. Сьогодні ми вас ознайомимо з нашим адмінпідсумком на фронтальну частину плейтбегу вашої плитоноски або бронежилету. Підсумок наразі в нас в наявності в трьох кольорах: це мультикам, койот та олива. Що про нього можна сказати? Займає він на фронтальній частині моле площину розміром 4 ячейки по горизонталі та 2 по вертикалі через одну. Має люверс для стоку води, якщо начерпали десь. Фронтальна частина має велкро-панель для ваших патчів та знаків відмінності та еластичні кільця під ручку або хімічне джерело світла. Підсумок має розкладний вигляд ось таким чином. Основна кишеня йде об'ємна, вона з нуля розширюється до 4 см. Сюди можна вкласти записничок, можна скласти мобільний телефон, якісь дрібниці у вигляді ключей або якийсь маленький лут. Займає вона місця 16 на 8, точніше 16 на 10. Під цією кишенею йде прозоре віконце розміром 16 на 8, 16 по горизонталі та 8 по вертикалі. Потім, якщо його розглядати, вже маємо більше віконце, також прозоре, розміром 19 на 16. 19 іде по вертикалі та 16 по горизонталі. Наприклад, під якусь мапу невеличкого розміру або в сложеному вигляді. Це віконце підходить під таблиці різного плану, як радіочастот та навігаційних мап. На кишені ми маємо ряд еластичних ячеєк під фіксацію також само ручок, олівців, хісів. Та також можна вкласти, наприклад, якісь дроти в складеному вигляді. Зачиняється цей підсумок на велкро, має ось такий вигляд. На цьому все. Дякуємо за увагу. Далі буде.